Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Volkswagen Passat 2014 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 1,8 на автоматичній коробці передач та на передньому приводі, ось в такому чудовому чорному кольорі. Візуально та ПЛКП без сильної критики. Є пару ось таких моментів експлуатації, але в принципі це все можна зробити, це не критично. Встановлені оригінальні легкосплавні диски з нормальною зимовою гумою. Автомобіль приїхав до нас з Америки, пошкодження були по передній частині, фактично два власника в Україні. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. В неї стоять нові тормоза, диски, колодки, повністю обслугований по ТО, фільтра масла. Є, до речі, вся історія. Давайте перейдемо до салону та до комплектації. Всередині на вас очікує ось такий чорний шкіряний салон. Ось так воно все виглядає. На автомобілі, до речі, 145 тисяч кілометрів пробігу. По салону немає ніякої критики, дірок, царапин, подряпин і так далі. У нас іде датчик світла, мультикермо з круїзом. Також ще йде кондиціонер з підігрівом передніх сидінь, є камера заднього виду. По салону всі функції працюють, ще з приємного є люк. Давайте перейдемо на задній ряд автомобіля. Ось так виглядає задній диван. По салону немає ніякої критики, наголошую за це. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська, 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!